Ми телефонуємо до бюджетного комітету, щоб дізнатися, коли буде засідання, наступне засідання, на якому розглядатися важливий для країни, власне, документ, проект державного бюджету.
Мабуть, пан Вертольов дивиться Hromadske.TV в прямому ефірі і знає, що ви йому телефонуєте і не бере трубку.
Ну, вони завжди так беруть слухавку, от чиновники, зокрема бюджетного комітету. Ну, чи зобов'язані вони взагалі брати слухавку, чи ні?
Ну, вони зобов'язані виконати свої посадові обов'язки.
Угу. Ну, тут ще один, до речі, є телефон, можемо ще за іншим спробувати. Його, мабуть, заступник. Отже, ми спробуємо за іншим телефоном зателефонувати. І, можливо, тут дадуть відповідь. Це вже інший кабінет має бути.
Алло?
Добрий день.
Добрий день.
Мене звати Сергій Андрушко, я журналіст, це громадське телебачення. Ви зараз в прямому етері. Скажіть, а коли буде, ми хотіли б поставити запитання, коли буде наступне засідання бюджетного комітету?
Ну, як голова комітету повернеться, і тоді буде прийнято рішення. Поки що ми ще до сьогоднішнього дня включно приймаємо пропозиції народних депутатів.
Скажіть, я не почув, не розчув дату. Коли, ви сказали?
Ми, відповідно до постанови Верховної Ради, сьогодні ще день, коли ми приймаємо пропозиції від народних депутатів до закону про бюджет.
Так.
Потім їх узагальнюємо. Затим уже будуть засідання бюджетного комітету.
Ну добре, тиждень, два, коли конкретна дата буде засідання?
Ні-ні-ні, 16 числа закон розглядається в залі офіційно.
Отже,
Це буде з початку наступного тижня, так.
ну, тобто з 8 по 16 має бути засідання. А коли воно буде?
Ні, на жаль, я вам не можу відповісти на це питання.
А хто може дати відповідь на це?
Голова комітету.
А можете дати його телефон?
Ми поки що узагальнюємо пропозиції. Вибачте, будь ласка, я тут... Присядьте, присядьте.
Ага, добре, дякую дуже.
Вибачте.
Отже, ось така ситуація.
Ну, бачите, секретаріат знає тільки те, що і я, що згідно постанови 16 числа розглядає Рада.
Тобто, по суті, знає лише одна людина, да?
Що?
По суті, знає, коли буде проведення і чи буде взагалі проведення
Це я б не перебільшував або не демонізував там пана голову комітету.
голову комітету.
Я думаю, що це навіть не він вирішує, а як буде сказано, прийнято рішення, там, коли провести комітет технічно, тоді це і буде зроблено.
А від кого?
Тобто скажуть.